У Зеленського стріляли в Офісі президента. Тим часом він анонсував повномасштабне вторгнення Росії в Польщу та Литву цього року. Представник Трампа у Москві 3 години говорив з Путіним. Депутати проголосували за купівлю російських реакторів для Хмельницької АЕС. Щоб добудувати станцію, тепер доведеться йти на поклон Москві. Обмежено придатні мають самостійно пройти ВЛК до 5 червня. На Волині жінка запевняла, що Луцьк – це Росія. Та одразу дві компанії заявили про готовність відновити польоти з України. Вітаю, мене звати Карина Клишун і далі про головні новини на цю мить. Підпишіться на канал, щоб не пропустити головне. Зеленський планує запропонувати Росії прямий обмін територіями. Таку заяву зробили журналісти Guardian, передаючи слова президента, який був запрошений на інтерв'ю. Мова йде про територію Курської області, яку наразі утримують ЗСУ. Нею і можуть поступитися. Але президент ще не знає, яку частину окупованих земель РФ Україна попросить натомість. Адже всі наші території важливі.
Я просто хотів би, щоб ми, знаєте, якось були на землі і не літали десь в повітрі, так, були в реаліях.
Сам Зеленський готовий до переговорів з позиції сили. Україні треба гарантії та військова допомога. І в цьому зацікавлена має бути і Європа.
Тобто без України Європа буде окупована тотально русскими. Якщо вони захочуть. А я вважаю, що у них немає іншого в голові. Вони цього захочуть. Будуть проходити тренування на території Білорусі. Висока вирогідність. І я просто хочу сказати, що сьогодні підтримка України – це виключно захист всієї Європи. Це вони себе захищають, і дуже важливо для них, для нас також. Але ви повинні зрозуміти, якщо в Білорусі вони починають тренування військові, росіяни з білорусами, то з цього почалось повномасштабне вторгнення в нас. І якщо там будуть у 22-му році, і якщо вони будуть там тренуватись у 25-му році, влітку або восени, щось таке, коли вони будуть готові, то я вважаю, що після цього вони можуть розпочати повномасштабне вторгнення. І в цей момент у мене питання: а хто сказав, що вони почнуть повномасштабне вторгнення в Україну? Вони зможуть почати в Польщу, в Литву.
На це вже відреагували в РФ. Як заявив Пєсков, Росія не буде обговорювати тему обміну своїх територій. Адже, за його словами, українські війська будуть вигнані з Курщини та знищені. Але теж наголосив, що росіяни готові до перемовин. Зеленський планує зустрітися з членами команди Трампа, а також з впливовими сенаторами в Мюнхені. Про зустріч з самим Трампом поки невідомо. Хоча Трамп заявив, що, ймовірно, зустрінеться з Зеленським цього тижня.
Проте в цьому інтерв'ю Зеленський розповів не тільки про деталі планів, а ще дещо. Як виявилося, Зеленського могли вбити на початку повномасштабного вторгнення. Ба більше, в офісі президента було кілька смертей від куль.
Багато лідерів мені дзвонили і казали, треба виїжджати. Тобто це все було не те, що, знаєте, хтось подзвонив і сказав, виїжджай, я сказав, ні, я не буду виїжджати. Ні. Був тиск з різних сторін. Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, були інші люди наші, які захищали, була висадка з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки від різних людей.
Продовжуючи тему Трампа і переговорів, варто розповісти і те, що вже офіційно американські ЗМІ заявляють, що посланець Трампа Стів Віткофф, який прилітав в Росію, зустрічався з Путіним. Розмова тривала 3 години. Газета «Нью-Йорк Таймс» написала, що перед візитом до Москви Віткофф мав прямі переговори з неназваними близькими союзниками Путіна і обговорював Україну з представниками Саудівської Аравії та Катару. Тим часом Верховна Рада продовжила до 5 червня 2025 року строк проходження повторного ВЛК для обмежено придатних. Тепер військовозобов'язані повинні самостійно отримати направлення та пройти медогляд. Раніше термін був до 4 лютого. Але, як каже заступниця Офісу президента Верещук, це і так багато часу. І розраховувати на подальші продовження не варто. Тому і відкладати медогляди також не варто. Б'ють не тільки дронами. ГУР та ЗСУ кібератакували головного підрядника російського «Газпрому» «Газстройпром». Більше того, було уражено 22 підприємства, що обслуговують нафтогазову інфраструктуру Росії. Кіберфахівці вивели з ладу понад 120 серверів та 2000 терабайтів даних. 10 тисяч комп'ютерів співробітників стали непридатними. А це збитки на мільйони доларів. Неочікувано, але Луцьк, виявляється, московський край. Саме так запевняла жінка, яка кидалася на перехожих та кричала: «Прости господи, я люблю Москву».
Казали, що я зараз знаходжуся в Росії, що це територія Росії.
Да вы что, да, это Московия. Московский край.
Відійдіть від мене, будь ласка, я вас боюся.
Москва, да, Москва. I love you, baby.
Відійдіть.
Moscow is the best capital.
Відійдіть від мене, будь ласка.
За словами очевидців, героїня відео поводилася неадекватно. Відкрито провокувала конфлікт з людьми, огризалася та кричала, що кляті нацики розгромили її рідне місто. Погрожувала руськими, які все тут порішають. Також жінка намагалася вдарити операторку в спину. Чи затримали її, поки невідомо.
Тим часом українська енергетика має дуже дивні поповнення. Нардепи підтримали законопроєкт, в якому дозволена закупка російських атомних реакторів для Хмельницької АЕС. Тим самим, начебто, заганяючи себе у залежність від Росатома. Петро Порошенко з цього приводу влаштував справжній скандал, хоча сам свого часу на таких самих домовленостях підписував указ щодо будівництва ХАЕС. Все навколо скандалу, довкола російських реакторів для української станції, розкажемо в сюжеті.
Нетішин. На майданчику поруч Хмельницької АЕС кипить робота. Тут готуються до добудови третього та четвертого енергоблоків, будівництво яких заморозили після Чорнобильської трагедії. Для них закуплять ядерні реактори з Болгарії російського виробництва. За це рішення у Верховній Раді проголосували 269 народних депутатів.
1100 мегаватт ми плануємо видавати з цього енергоблоку. З урахуванням тих покращень, які в тому числі запропоновані Вестінгаузом, ми виходимо на 1100 мегаватт в цілому. І оце додаткова потужність, яку один енергоблок буде додавати до енергомережі. На сьогодні без урахування Запорізької атомної станції ми маємо 7800 мегаватт, які видаємо в мережу, і це більша частина споживання українських наших співгромадян в електроенергії.
Для ХАЕС-3 та ХАЕС-4 потрібні реактори типу ВВЕР-1000 – водоводяні енергетичні реактори, які розробили в Росатомі ще в СРСР. Болгарія закупила такі у Росії для власної АЕС «Белена». Тоді країні обійшлися вони у близько 600 мільйонів доларів. Але у 90-х будівництво станції там зупинили. Тепер Україні вони коштуватимуть не менше цієї суми. Реактори такого типу вже експлуатуються на інших АЕС, тож з ними не має бути проблем. Та й сам будівельний майданчик ХАЕС спроєктований конкретно під цей тип реакторів. Щось змінювати коштуватиме більше часу і грошей.
Щодо російськості, я вам так доповім, що ці реактори, вони такі російські, як і українські також. Нагадаю вам, що Україна з часів своєї незалежності запроєктувала, побудувала і ввела в експлуатацію три блоки успішно. В чому пікантність ще, що дозвіл парламенту Болгарії, там також голосує парламент про такі важливі речі, добудова блоків, там приймає рішення парламент, як і у нас в країні. Там дозвіл діє до 13 березня. І є непередбачуваність, що можуть пройти проросійські сили в Болгарії, цей дозвіл скасувати. І у нас буде загальнобуд цей стояти, на який величезні кошти витрачає Енергоатом на консервацію будівництва, а також на консервацію обладнання.
Критики цього рішення акцентують на тому, що ключові норми щодо атомних блоків внесли у зовсім інший законопроект про спрощення умов ведення господарської діяльності, який вже ухвалили у першому читанні.
Мовляв, таким чином просто швидше вдалося прийняти рішення. При цьому не проаналізували альтернативні варіанти для будівництва енергоблоків, не порівнявши їх вартість та технології, та не запитавши пропозиції від виробників з інших країн. Є побоювання, що Україна буде залежати від російських технологій, адже деякі компоненти до обладнання виготовляються в Росії. Також дискусія залишається між тим, що краще будувати – дрібну і швидку генерацію чи все ж великі атомні блоки. Також є сумніви, чи реальні оголошені терміни будівництва. У Міністерстві енергетики кажуть, що потрібно 2-3 роки для будівництва третього блоку і 4 для четвертого.
Переговори ще не починалися, а авіакомпанії вже планують відновити польоти в Україну. Спочатку про готовність свою заявили в компанії Ryanair, пізніше про це заявили в Wizz Air. Гендиректор заявив, що як тільки припиниться вогонь з РФ, вони готові протягом 6 тижнів відновити роботу. Але якщо коти не заважатимуть, як це було в Італії. Там котик затримав рейс аж на 2 дні. Члени екіпажу почули нявкання під час перевірки борту перед вильотом. Спіймати кота не вдавалося, бо той заховався у потаємних відсіках. Тому технікам довелося навіть розбирати обшивки салону. Та це не допомогло. Зрештою, коли вусатий відігрівся, сам вийшов з літака і втік. А компанія за ці 2 дні доволі солідні збитки понесла. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше.